Всім привіт, дорогоцінні дівчатка, жінки. Я вітаю кожну з вас з Міжнародним жіночим днем. І хочу вам сказати, що ніякі феміністки, ніякі революціонерки не дали нам свободу. Свободу нам дав саме Ісус Христос. Саме Ісус Христос, Він прийшов на цю землю і Він дав право жінці. Він сказав тоді, коли фарисеї гнали Марію, що хто з вас без гріха, нехай перший кине в неї камінь. Саме поряд з Ісусом Христом завжди знаходились жінки, які служили йому. Саме жінки, вони були останніми біля Христа, біля розп'ятого Христа, і вони були першими у гроба. Тому у гроба Господа нашого. Тому от що мають робити жінки. Вони мають вірити, вони мають слідувати за Ісусом Христом і спасати всю свою сім'ю, рятувати всіх своїх рідних та близьких, проповідуючи їм Слово Боже і слідуючи за Ісусом Христом. Нехай Господь благословить кожну з